Зараз на годиннику у нас, ось бачите, 23:37, вже пізно. Але я не полінувався, як правило, завжди стараюсь так зробити. Я йду прибирати машину із зарядки. Ось вона в мене стоїть. Притрусило трошки снігом, потрібно буде зараз розчистити її, для того, щоб я міг її прибрати з цього місця. Тому що, можливо, комусь теж треба буде зарядитися. Ось вам покажу, що вона заряджається. Бачите, станція включена. І я її заберу. Ну, бували випадки, коли я міг машину не забрати, коли, можливо, там було геть пізно, або міг, ну, всяке буває, там міг заснути, ліньки, прямо облом такий забрати, то у мене завжди на цей випадок є хоча б, зараз вам покажу, дивіться. Так. О, в мене завжди тут хоча б є номер телефону. Якщо комусь терміново потрібно, то завжди можна набрати і з'ясувати, як довго ще машина буде заряджатися. Я думаю, що так робить далеко не кожен. Якщо, наприклад, у мене є питання ну, мені потрібно уточнити, довго людина буде заряджати чи ні, то дратує те, що багато хто цього не робить. Ось, наприклад, стоїть ліф, у мене є питання, як довго він буде стояти. Я мушу зарядитися. Бачите, жодних тут ніяких номерів для зарядки ніхто не залишає. Це я помітив, що дуже мало хто робить. Ось, наприклад, теж стоїть ще одна машина, Soul давненько. Теж, допустим, мені треба зарядитися, і я хотів би з'ясувати водія, як довго він ще буде тримати своє авто. Я підходжу подивитися, теж жодних номерів немає. Тому хотілося б, звісно, щоб більше водіїв були добросовісними і на такі випадки залишали номер телефона отам на панелі. Я навіть його ніколи не прибираю, він завжди у мене там є. І не знаю, нічого страшного немає, якщо там хтось дізнається мій номер і так далі. За необхідності можна зараз на любого цю всю інформацію дістати.
До речі, шановні підписники та глядачі мого каналу, хочу порекомендувати вам фірму Zoe Parts. Тут займаються авторозбиранням Renault Zoe та пропонують запчастини у наявності в Житомирі. Є також великий асортимент і оригінальних запчастин. Товар можна глянути на місці та забрати його. Або за необхідності вам здійснять доставку у будь-який регіон України. Я вже сам неодноразово до них звертався та знаходив потрібну мені запчастину. Більш детальнішу інформацію можна подивитись на їхній сторінці в OLX, Instagram та Viber. Всі посилання вже є в описі даного відео. Нехай щастить!